Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що у Росії нібито поки немає планів щодо взяття Харкова. Також глава Кремля вкотре заговорив про можливість переговорів. Відповідні заяви Путіна прозвучали під час візиту до китайського міста Харбін, передають місцеві російські ЗМІ. А він також висловився, що базою для переговорного процесу можуть стати стамбульські домовленості. За словами російського диктатора, Росія має зрозуміти, з ким можна мати справу щодо України і кому довіряти. І наразі йде аналіз ситуації. Загалом же база для переговорного процесу є це стамбульські домовленості, наголосив Путін. Окрім того, Путлер заявив, що якщо доведеться підписувати якісь документи, його турбує питання легітимності Зеленського. Патрушев і Кремля більше не розглядають Зеленського як особу, з якою можна вести переговори. Патрушев прибрав Путіна і керує Росією через двійника. Тож умов він висунув Заходу щодо Зеленського, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Олексій Гончаренко у той же час пише наступне. Апдейт стосовно конференції у Швейцарії. Сьогодні стало відомо, що ПАР та Бразилія приймати участь у ньому не будуть. Під величезним сумнівом знаходиться Китай. Якщо його там не буде, це повний провал. Сенсу просувати конференцію, зібравшись з нашими союзниками, ще раз немає ніякого. Основна ідея була у тому, що ми зберемося з глобальним півднем, він не приїде. Тож в такому разі, куди логічніше було б переформатувати наші меседжі на цей саміт, актуалізувати їх під наших союзників, зробити основною метою просування ідеї про західні війська в Україні як єдиний можливий ключ до миру, адже такий крок дійсно створив би для України сильніші позиції у війні та дав би змогу здійснити перелом на нашу користь. Думаю, тому зараз потрібно змінювати стратегію та робити акцент саме на військах в Україні. Держсекретар С Ш А Блінкен заявив, якщо Путін покаже щире бажання вести переговори, С Ш А точно будуть там, і я вірю, що українці будуть там. В той же час урядові комісії НАТО, ООН, Великої Сімки сформовані зустріч у Москві на ногах. Прямо в аеропорту Патрушев викладе своє бачення закінчення війни та власної легітимізації. Від України там буде генерал Залужний. Така умова союзників блоку НАТО. Генерал не підпише нічого, що суперечить нашим інтересам. Телеграм-канал пише офісне мишеня. Напружена ситуація і у Києві. Котляревський пише: а вам не здається, що Зеленський готує підґрунтя для початку переговорів із Путіним? Спочатку Зеленський змінив самостійного Залужного на слухняного Сирського. Сирський звільнив понад двадцять генералів і замінив їх своїми людьми, такими слухняними, як командування сто п'ятнадцятої бригади, яке здало Очеретине. Рашисти забирають територію в Донецькій області. Зелений очільник Харківщини Синєгубов виганяє військових з міста в чисте поле і радить громадянам покидати місто. В мономарафоні викидають Суспільне, яке хоч якось намагається надавати об'єктивну інформацію. Інтерпретація закону про мобілізацію породжує розкол у суспільстві. Зеленський так і не звернувся до громадян із закликом долучитися до захисту України і далі вдає, що це не має до мобілізації жодного стосунку. В усіх сферах Державного управління наростає хаос, настрій не дуже. Стає дедалі зрозуміліше, що Зеленський не спроможний згуртувати Україну і призвести її до перемоги. Потрібен уряд національного порятунку. Україні потрібен Залужний. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.